Вітаю, любі друзі! Сьогодні має падати дощ. Поки не падає дощ, я з'їжджу на гриби гляну, бо пішли зараз гарні гриби. <clears throat> Бачите, <clears throat> сушу от гриби. У мене тут сушиться. Ось такі гарні. Я їх ріжу так грубо, слоями десь 1,5 см. От, і вони всихаються і роблять такі тоненькі робляться. Зараз їх тут насушу собі після дощів. Ось, а ще маю ще таку тараньку сушу, бачите, таранька. Скільки риби. Насушив тараньки, грибів. Їду я ще зараз позбираю. Може, збирати не буду, подивлюся, але познімаю хоча б відео окремо про гриби і потім поїду далі на чорницю. Так що, дивіться. Поїхав біля хати глянути, бо я вчора був в інакшому лісі, там було дуже багато. Тут я бачу два таких великих є. Є трошки грибочків. Трошки є, але вони вже старі робляться, треба шукати молоденькі якісь. Не знаю, чи тут є. Може, хіба що як не буде, переїду в другий ліс. Ось тако заїжджаєш машиною в ліс і прямо відкриваєш багажник і закидуєш повний багажник грибів. <laughs> Ну, що тут дуже так багато немає їх. Тут треба їхати в той ліс, де я вчора був. Ну ось. Трошки вам познімаю, багато не буду. Для грибів окремо відео знімаю. Дивіться, які гарні ці пішли. Що це, козарики чи що це, не знаю. Я не є грибник. Я грибів, в принципі, ніколи не їв, не збирав, то тільки в Швеції. От. Вон два білих, гарні, твердесенькі такі. Вітер такий пішов, зараз буде дощ падати. Так, тут щось біля хати в цьому лісі дуже багато немає. Я вчора такий ліс бачив, я зняв окреме відео. Там просто весь ліс в грибах, кругом. Де станеш, крок зробиш гриб, крок зробиш гриб. От дивіться, який гарний. Ой, який красень. Ось ще, дивіться, теж гарний. О, такий. Той вже здох. Там бачу, є далі теж. Все.
Та, щось тут мало в тому лісі. Треба трошки за ними ходити. Добренько. Я вам трошки показав, остальне знімлю окреме відео, побачите скоро. Ось дивіться, заїхав ще один ліс. Отако прям з машини. Бачите, який гриб великий, сковородка. О, ще один білий маленький білячок. Там далі. Та повно їх тут. Повно. Тако, їдеш, тільки відкрив двері, закинув машину, поїхав далі. <laughs> Навіть виходити не треба. Коротше, не можу звідси виїхати. З того лісу їду, їду і очі розбігаються, хочу вам показати теж. Тільки дивишся направо, наліво, одні гриби. Ой, чекайте, закрию двері, що якась машина поїде. Сьогодні ніяк до тої чорниці не доїду. Дивіться. Один. Біля дороги. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Фу, туди навіть не йду. Я тільки то, що просто на одному кусочку біля дороги. Так, ці рахували. Тут ми 26 нарахували. Далі. 27, 28, 29, 30, 31, 32, от гарно. 33. Тоже такий твердий. Твердий красень, хороший. Все, далі я не піду. Там далі в лісі є. І так само з тої сторони дороги. Теж повний. Ну, коротше, грибів повно. Вон. Далі, далі пішли. От гарно. Як заїжджаєш туди в ліс, то там можна з тими грибами чокнутися. <laughs> Все, їду я на чорницю, хватає. Дивіться, бачите, яка лосиха стоїть? Стоїть лосиха і дивиться на мене. Вона тільки що дорогу перебігла і там стала. Напевно, тут ще є лось або лосенятко, раз вона не втікає.
Якщо я вийду зараз, вона зараз почне втікати. Така гарна. Ну, побігла. Все, я вийшов, і вона побігла. Ну, стала, стоїть. Десь тут, значить, ще є її родичі. Дивиться на мене. Якщо я зараз туди піду, то вона все рівно буде втікати. Я ще в тапочках. Ну ні, йде. До мене йде. Значить, тут хтось є з тої сторони ще. Хтось тут ще є десь. Ну я тут і біля тої лосихи зупинився, вона вон там стоїть далі в лісі, дивиться. Я тут попробую трохи чорниці ще позбирати, може, тут тайці все не визбирали. Зараз щось пошукаю. Бо сьогодні день з тими грибами, то вже 12 година. Я з тими грибами сьогодні назбираю, чую. Взути гумаки. Дивіться, що зі штанів, бачите? Штани взагалі. Всі в чорниці. Такі були гарні штани. І все. І що де? Вона там ходить, ходить вона. Може, зараз тихенько зараз до неї підійду. Побігла лосиха. Тікає вона від мене. Але я бачу, що тайчики вже побрили. Так добре. Вже тут почистили. Тут нема що збирати. Треба буде їхати далі. Шукати там, де вони ще не зайшли. Таке ніби трошки полишали, щось трохи мені лишили ніби.